Чи чули ви про теорію стадного інстинкту? Або ще кажуть теорія натовпу? Це природний імпульс особин слідувати або групуватися з іншими особинами того ж виду. Тобто це стан, коли людина підпорядковується тому, що є в суспільстві або групі людей, втрачаючи при цьому індивідуальність і беззастережно приймаючи загальні правила. Простими словами, це коли ви прямуєте за більшістю, відмовляючись від своєї думки, бажань і потреб. Однак частіше на практиці буває по-іншому. Ви розумієте, що не хочете пливти з усіма, готові діяти по-своєму, але ваші друзі цього не приймають. Це і є приклад так званої теорії відра з крабами – Crab bucket theory. Чудова штука для розуміння рівня взаємодії з вашим соціумом. Якщо коротенько, теорія пояснює такий факт. Краби настільки дурні тварини, що поодинці кожен з них легко вибрався з відра. Але коли один з них намагається з цього таки відра вибратись, його ж родичі починають чіплятись за нього і затягують назад. Тобто, коли людина намагається кинути палити, а друзі кажуть, годі, все одно з цього нічого не вийде, і простягають сигарету, а ви погоджуєтесь і не можете протистояти. Коли ви хочете здобувати другу вищу освіту, а колеги голосно дивуються, навіщо тобі це треба? Адже на роботі й так всі перевантажені. Це і є crab bucket. На жаль, це людська природа і нічого з нею не дієш, крім одного – бути сильнішим за відро і його наповнення і лізти вперед, навіть якщо назад тебе тягнуть 100 чоловік. Шукайте в собі ресурс твердо стояти на своєму і досягати нових успіхів.